Отакі, ну, не такі геліки, а привезуть бусики.
Премію.
Да, я президент. І їх треба, щоб хтось з ваших співробітників взяв, хто зможе.
Пане президент.
Мене добре чути?
Кажу, дайте мені якусь премію. Ні, ні, премію дайте. Дайте премію, кажу. Я на премію заслужив.
А сьогодні можеш провести, бо людина сидить навіть.
Я готов піти. Все, де Ні.
Стоп!
Б'єм, б'єм його, б'єм, тупочем ногами.
Станіслав, Станіслав, Станіслав.
Дістати. А ти курва.
Тікай.
Здравствуйте. Як жизнь? Та ти
Стоп, стоп. Стоп.
По ньому, по ньому всі.
Станіслав, можеш сьогодні провести?
Та ти що, що за хуй?
Положив малого. Положив. Поняли, як треба жити? А коли на обзвон вам добре буде? В принципі, давай 18:30, добре буде?
А він подавав заявку?
Пане президенте, його треба звільнити, він якийсь дебіл.
Чи по довірі? Та тихо, ну тихо, Тоні. Диви, він через А по довірі. Ну, добре, 18:30 зайдете у войс, я вас перекину про.
Що таке ой? Що таке ой? Де ваша субординація? Де ваша субординація, а?
Андрій, поїхали.